Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародний олімпійський комітет 26 липня надійшли запрошення до 203 національних олімпійських комітетів на участь у літніх Олімпійських іграх 2024 року, які відбудуться у столиці Франції Парижі. Не будуть надіслані запрошення Росії та Білорусі, а також Гватемали, чиє членство наразі призупинено, заявили у комітеті. Щоб уникнути різних стандартів для спортсменів, офіційних осіб і членів Міжнародного олімпійського комітету від Росії, будуть застосовуватися однакові умови для участі у міжнародних змаганнях. Перше – їхня активна підтримка війни, друга – їхня приналежність до російських військових органів чи органів національної безпеки. Ситуація відповідних членів МОК буде оцінена з моменту вторгнення 24 лютого минулого року та пізніше. Щодо другого пункту, попередня ситуація з членами Міжнародного олімпійського комітету, то до початку війни не буде братися до уваги. Ці рекомендації застосовуються до членів Міжнародного олімпійського комітету, так і до почесних членів. Нагадаємо, що 6 представників Росії в Міжнародному олімпійському комітеті підтримують війну або є представниками мілітарних формувань. Українська тенісистка з Дніпра Людмила Кіченок в тандемі з хорватом Мате Павічем стала чемпіонкою Вімблдону 2023 у змішаному парному розряді. У фіналі вони переграли Йорана Флігена з Бельгії та Сюй Іфань з Китаю. Кіченок стала першою українкою, яка виграла трофей Великого шолому у змішаному парному розряді. Також Людмила лише третя українська тенісистка, яка стала чемпіонкою мейджора у 2008 році. Олена та Катерина Бондаренки перемогли у парному розряді на відкритому чемпіонаті Австралії. Міністерство молоді та спорту України виплатить 3 мільйони 240 тисяч гривень для преміювання атлетів збірної України, яка посіла третє місце у медальному заліку Європейських ігор 2023. На їхньому рахунку 41 медаль, 21 золота, 12 срібних та 8 бронзових. За перше місце спортсменам виплатять 50 тисяч гривень, за друге – 40 тисяч і за третє – 25. Колишній головний тренер спортивного клубу «Дніпро-1» Дмитро Михайленко став біля керма кіпрського клубу «Акрітас Хлоракас», який за підсумками минулого сезону посів передостаннє місце у групі вибування першого дивізіону Кіпру і наразі новий розпочне у другій за силою лізі країни. До цього він очолював юнацьку команду «Пафосу». Тим часом спортивний клуб «Дніпро-1», який проводить тренувальний збір на Закарпатті, святкував свою чергову перемогу з великим рахунком, цього разу 4-0 над львівським «Рухом», який посів 11 місце у минулому сезоні української прем'єр-ліги. У звітному поєдинку тренерський штаб дніпровців застосував схему з двома форвардами Довбиком та Гуцуляком. На флангах півзахисту розташувалися Бланко і Третьяков, у центрі Бабенко, Рубчинський, квартет оборонців Кравець, Сарапій, Адамюк, Мірошниченко, голкіпер Канарейкін. Свою перевагу у забитий м'яч наша команда втілила на 32-й хвилині. Після подачі четвертого кутового Гуцуляк виконав скидання під удар Мірошниченку, який потужно гепнув у ближній нижній кут метрів з 22. Подвоїли результат підопічні Олександра Кучера на початку другого тайму. Бланко заробив штрафний прямо по центру біля лінії карного майданчика, і Довбик бездоганно стрельнув під поперечину. Невдовзі він оформив дубль, і знову ж гол було забито після стандарту. Цього разу Мірошниченко подав кутовий, і Артем влучно пробив головою. В середині другої половини зустрічі у спортклубівців на поле вийшли воротар Крапіцов, захисники Горбунов і Пасіч, хавбеки Танчик, Когут, Гаджиєв, Горін, нападник Ківінда. Остаточний рахунок у матчі було встановлено під його завісу, коли Когут реалізував вихід сам на сам після передачі Гаджиєва. Тим часом з'явилася інформація, що лави спортивного клубу «Дніпро-1» може поповнити 29-річний голкіпер ковалівського «Колосу» Євген Волинець. На правах оренди продовжить виступи за дніпровців лівий захисник Олександр Каплієнко, права на якого належать харківському «Металісту». Нова угода розрахована до кінця року. Натомість контракти з нашою командою терміном до 30 червня 2024 року підписали оборонець Віталій Федорів і двоє футболістів, які в попередньому сезоні грали за команду Ю-19, захисник і капітан Крістіан Свистун, а також хавбек Ілля Єршов. Хоча і тісно, проте не пісно, а затишно і гамірно. Невеличкий за розмірами басейн з доріжками довжиною 25 метрів спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури минулих вихідних був схожим на справжній мурашник. Його заповнили 350 учасників третього етапу Кубка Дніпра з плавання. Хоча і тісно, проте не пісно, а затишно і гамірно. Невеличкий за розмірами басейн з доріжками довжиною 25 метрів спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури минулих вихідних був схожим на справжній мурашник. Його заповнили 350 учасників третього етапу Кубка Дніпра з плавання. Вони представляли 26 товариств, клубів і відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл з семи міст не тільки нашого регіону, але і сусідніх впритул до дебютантів змагань столиці України Києва, які розіграли нагороди на 15 дистанціях у п'яти вікових категоріях від наймолодших 7 років до рівня майстерс.
Очень рады, что наш план, который мы в начале года составили, он, как говорится, воплощается в идею нашу. Соревнования в маленьком бассейне дает свой, как говорится, тоже шарм, потому что добавляется дистанция 100 комплекс. Соответственно, люди, которые быстрее плавают и делают повороты в коротком бассейне, они в преимуществе сейчас. Ну, а так как бы командное первенство у нас сейчас Впереди идет ребята из Каменского, и как бы это третий этап, посмотрим, что будет после него. 350 участников в данный момент, география выросла, что приехали участники из столицы, из Киева к нам поучаствовать. Ну, как бы рады, что присутствуем на этом празднике спорта.
За великого скупчення учасників, які, що називається, горобцями, сиділи і висіли всюди, в додачу за неймовірної спеки того дня, звісно, важко було відповідним чином зосередитися і підготуватися до свого старту. Втім, за великим рахунком, складалося враження, що подібне мало кого хвилювало. Усі були сповнені бажання якнайшвидше зануритися у більш-менш прохолодну воду і зробити усе залежне від себе, щоб продемонструвати власний вишкіл, чого навчився за відрізок занять і тренувань від попереднього другого етапу, що в підсумку виливалося у результат на секундомірах, час яких фіксували безпристрасні судді.
Ці змагання стали відомі на всю Україну нашу під час таких тяжких обставин. Ми дуже радіємо кращим результатам діточок, які готуються на ці змагання. Ці змагання для них є дуже великим стимулом, куди вони підводяться. Тренера вже ці змагання вносять в свої календарі, прописують під це програму. Ну, ми, наша команда, президії міста Дніпра, Федерації міста Дніпра, дуже задоволені цим. Діти вже показують гарні результати улітку перед своїм сезонним відпочинком, перед канікулами. Ну, ми чекаємо ще кращих результатів, бо змагання ще попереду.
За підсумками особисто командних у видах програми запливів батерфляєм, вільним стилем, брасом, комплексним плаванням та на спині перемогу на третьому етапі Кубка Дніпра святкувала збірна фахового коледжу спорту нашого міста, яка на 2 очки випередила п'яту дитячо-юнацьку спортивну школу Кам'янського. Третьою була перша ДЮСШ Кривого Рогу. Перед заключним четвертим етапом, змагання якого заплановані на грудень місяць, лідерство і надалі зберігає Дніпровський фаховий коледж спорту. На відстані 2 пунктів від нього Кам'янська п'ята дитячо-юнацька спортивна школа. Замикають трійку вихованці Запорізького навчального закладу «Мотор Січ». І на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.